Вот вы подняли вопрос, я говорю, до конца месяца, чтобы вас здесь не было.
Юрист или нотариус?
Угу, сейчас.
Вот увидите, я вас выселю отсюда.
Я тобі кипятками глаза випалю, я тобі сказала, вот тебе крест.
Снимаете?
Выпаливай.
Снимай.
Випалю глаза.
Вот снимайте.
Выпаливай, Катя.
Я
Я те-
Я,
сказал.
я
я.
Доброго дня, громада. Ми зараз у селищі Великодолинському на вулиці Зарічна, 35. На цій земельній ділянці розпо... розположено три будинки, і в кожному будинку декілька власників. І зараз у родини Медяновських, е, перепрошую, Мідловських, от зараз з нами Катерина Іванівна, вона ко, має проблеми з.
Мідловська. Раніше ніякого проблем не було.
Як його звати?
Це є Женя. Я не знаю, як по батькові його.
Євген.
Євген.
Е, Так, в- ви казали, що він к- я, с- намагається якось вас вижити, що, в- що ваші документи, пусть вони і старі, але вони не ліквідні, і що в нього все свої, вже свої документи.
Да. Не, не. Да, все документи його. Все його приватизировано.
Давайте так.
Смотри, что еще?
Вот три человека, вот.
Ви, ви з якого року тут проживаєте?
Да какая разница с какого року?
78 года.
Она на квартире живет.
Хоть сто лет.
Ви знали, що люди оформлюють документи технічно?
Нет.
Не знав?
Я знала, при- приїжджав нотаріус, щоб вона дала документи, вони навіть двері не відкрили.
где не открыли?
Не было никого. Тетя Катя, вы, вы,
Никто не приезжал.
Я сейчас позвоню.
Катя. Звони,
Звоните, звони.
Женщина живая.
звони, звони.
вы позвоните.
За-
Звони,
Женщина живая.
Вы,
Зачем вот ты обманываешь,
звони.
вы когда
Катя?
Я сказал, вот вы подняли вопрос, я говорю, до конца месяца, чтобы вас здесь не было.
сказали, что будет юрист или нотариус?
Угу, сейчас.
Вот увидите, я вас выселю отсюда.
Я тобі кипятками глаза випалю, я тобі сказала, вот тебе крест.
Снимаете?
Выпаливай.
Снимай.
Випалю глаза.
Вот снимайте.
Выпаливай, Катя.
Я
Я те,
Я, я,
сказал,
я тебя,
сука, должна
вам месяц,
Вам
закрыть
я тебя
понятно
рот, я,
просила,
документация?
сука, закрыть
месяц
Катя.
рот должна.
времени вам.
Все.
Катя, я тебя просила,
Я
Я тебе говорю.
Катя, оформляй дом, оформляй квартиру.
тоже с воздуха не беру, поэтому я вам заборонял снимать на своем.
Нам нужно приватизировать
Все, до меня больше никаких претензий нет.
Понятно?
участок.
Я говорю, претензии есть ко мне?
Ты что сказала? Ни ты не
По собственности.
Взагалі немає.
будешь, ни я не
Взагалі немає.
Я с вами не
буду здесь.
От. Ви- Я рад, що ви вийшли і показали це.
разговариваю вообще на эту тему. Вообще не разговариваю.
Оце розмова.
Катя, ну ты же обманываешь, стоишь, ну ты обманываешь, стоишь, а?
Оце я розмовляю з чоловіком. Дякую.
Да она всю жизнь врет, всю жизнь врет.
Она же всю жизнь уже
Неважливо, бреше вона чи ні.
Катя, а чого це вона вре всю, всю жизнь? А чого це вона бреше всю жизнь?
Да потому что, когда вы сказали, будет нотариус, мы
Ні, ну чого вона бреше всю жизнь?
Вийдіть сюди, скажіть.
специально с работы подпрашивались, мы целый день ждали нотариуса вас.
Чого це вона бреше всю жизнь? Всю жизнь жінка проробила тяжко на тому самому і совхозі, і на ЖБІ. І що ти так відноситься до чоловіка? Що вона бреше? Чого вона бреше?
А чем мы относимся?
А как,
Ну
Мы не
как, как, как
чого вона бреше? Ну
относимся к ней.
относимся?
нахально ви забираєте в неї квартиру вигоните.
Как нахально?
Чого? Як нахально? Жінка живе всю жизнь тут. Я живу от по сусідству.
Я, мо- я можу трохи пояснити, що зрозумів я.
Мы, мы,
От, е,
Я от живу по сусідству.
мы документы не могли сделать из-за этого аппендицита нормально.
Так робіть собі документи. А чого ви на її квартиру робите документи?
И, и,
А потому что они не...
Чого ви на її
Подождите, а как, как я
На них нет
квартиру?
могу на ее квартиру сделать
документов.
А как?
документы, скажите, как?
А я не знаю, як це
ну,
Тут осталось
треба.
так а что вы
Потому что у нее
двое, двое
говорите тогда?
нету ничего.
Как нету ничего?
несовершеннолетних детей.
Вот так.
Вот так, она не получала здесь ничего.
Как? Бо ви, е, ви
Нам
Что?
на руб дороже, да, а вона отака,
мы сделали запрос.
Да, да.
правильно?
Денег заплатил.
А нельзя так,
Мы
Чего нельзя?
нельзя.
сделали запрос в Одессу,
Может, вам еще подарить?
Я еще в
Мені подарить, нахрен ти
пожалуйста.
Киев позвоню, крышу
мені нужен, щоб у мене є своя, мені не треба дарити.
Ну, а нахрен вы мне нужны? Нахрен вы мне нужны? Кто она такая?
Тебя спрашивают, а ты кто такой здесь?
Что?
А ты кто такой?
Я собственник.
Кто ты такой?
Что я собственник здесь?
Собственник, да.
Откуда приехал, туда и пиздуй.
Ну вот пиздуй туда тоже.
Вот ты типа пиздуй,
Да.
Валя, а ты,
Да.
а я здесь живу,
а ты откуда
Ну, живи.
родилась.
Тетя Валя, не надо указывать, кто
Ты откуда приехала?
Так, Откуда приехала?
кому е- должен уехать, хорошо?
так надо, так надо быть людьми.
А не надо указывать,
Что, откуда ты приехала?
Так надо быть людьми, а вы
хто де должен жити.
Откуда приехала?
не люди.
Чого ви вказуєте, де вона должна жити?
Вы не люди, вы все забираете, вам мало земли. Вы гребете, гребете и гребете.
Мало. Я все оформлю.
На кладбище два на метр всем.
Да. Вот себе
Да.
Вот все, все
оформлю.
Нельзя так
И
мы будем, да,
делать.
мне будет там, и мне.
там все будем.
У меня же есть.
А сколько ты гребла той земли?
У меня же есть.
Нельзя так делать.
Где я загребла? Где? Покажи мою землю, где я загребла у тебя.
Все, с документами нормально все? Все, я ухожу.
Где?
С документами нормально?
Покажи.
Прет- Взагалі претензій до документів
Все.
Я загребла.
ваших ніяких немає. У мене тільки питання до Катерини Іванівни.
Це ви, блядь, все позагрібали.
От ви знали, що вони всі оформлюють документи. Скільки років у вас на емоційному вашому бекграунді, ну, на підґрунті емоційне було важке, негативне. І от ви просто сиділи і нічого не робили. От люди вийшли, вони були погані або хороші, але вони виходять з документами, з правом власності, з державними актами.
Може, 20, 20 лет.
Вони ще в нас, подождіть, прийду ще кусок заберу.
І
Вони ще й у нас отберуть, блядь, такі,
я, я
Да.
господи, прости мене
дивіться,
Це такі
душу.
о, я вам, я вам раджу звернутися в безоплатну правову допомогу.
люди, що заберуть.
С- Поясніть, що у вас тут відбулося. Скажіть, що я не робила документи, ось м- це моя помилка.
Це воно там зробило.
Моя, моя донька там-то, там-то, м- мій син там-то, там-то.
Ну а выписывать без э, ведома имеют право?
Ко-
Имею.
Це собственник,
Имеют право?
Я потому что стоп.
соб, собственник може.
В смысле собственник?
І двоє несовершеннолетних дітей.
Собственник може.
Дитини, в нього діти, Валя,
Якщо б вона тут не проживала, вона
Я не кажу,
не
тут проживає, як це
послу-
забувай, що в нього
так?
перестаньте сперечатися з правом власності.
діти є. І буде у нього, його дітей то саме, що її.
От ви зараз робите помилку. А вона
Ну,
Оно не
зареєстрована в своїй квартирі на ЖБІ.
а, ну хорошо, я не грамотна.
покажет, так оно по столбу, оно вам все, блядь, покажет.
Якщо вона не вовремя оформила е,
Какому столбу?
Вот я еще один раз межа.
квартиру, що її треба вигнати?
К- Вона їй потрібно доказати спільну сумісну власність.
Я теперь буду делать вот такой банан сделать.
Вам потрібно, о, по-перше, вибачте за скандал.
Ти ж зробив, тебе гроші є, ти зробив, і в нас гроші є.
Е, Хлопці, я перепрошую там за то, за то.
Вы по краям
Я, я, я піду до адвоката, отримую консультацію.
Я еще раз, я мы тебе подписали быдлану конченому.
І буду, ко- і, і буду по- трохи оформлювати свою частинку.
А вы ваша
Приватизацию, маманя.